Всім привіт! Дорога додому. Думаю, зніму відео, а то я не знімав. Опа. Ну, як є, так є. Закінчили жнивувати ячмінь. Отакий поїзд у нас. Ну, це жатка ще маленька, колись то було та на 12 метрів, це на 7,5, але дивлюся, чи все нормально. Ліпше десь раз подивитися, чим. Отака машина. Ну, працює добре. Є певні там, ну, треба доробити, і все буде good. Ну, збирає. Мене супровождають навіть, це не так все просто. Поворотик, бо сказав, що поїхала ласточка, 20. Їдеш собі, видиш, що у кого во дворі, так я люблю на комбайні їхати. Як у кого щось таке, що добре, беру собі на замітку, там щось, якийсь ландшафт, дизайн. <laughs> Ну таке. Як є, друзі, все нормально, ну, слава Богу, працюємо. Ну, сьогодні передавали дощ, штормове якесь, ну не знаю. Ну, вчора там дало допізно, ну як допізно, так, не дуже допізно попрацював. І, ну, все нормально. І їдеш тут, він просто широкий, він має десь 4,50 з цими колесами широкий. Але це, ну, привикаєш до нього, то габарити навіть, ну, якось їдеш, навіть не заморачуєшся цим. Отаке. В общем, така дорога додому. Всім дякую, коротеньке відео, здоров'я, мирного неба, Божої охорони.